Вітаю всіх, друзі. Для людей, які бояться висоти, відчувають оцей нав'язливий страх перед висотою, для них вигадали спеціальний термін – акрофобія. А для тих людей, які бояться замкненого простору, для них теж вигадали термін клаустрофобія. А от для людей, які бояться української перемоги, поки що такого терміну не вигадали. Для тих, хто боїться українського, напевно, можна застосувати термін українофобія. А от української перемоги, ну, поки що такого терміну не вигадали, але такі люди є. І причому сьогодні я буду говорити не про хабермасів і не про західні еліти, а про українських інтелектуалів. З'ясувалося там на сьомому-восьмому місяці війни, що а, найбільшими боягузами оцей нав'язливий страх перед українською перемогою відчувають передусім пострадянські українські інтелектуали та лідери громадської думки. І коли ви чуєте такі слова, як ресентимент, загроза ядерного вибуху, ядерної атаки з боку Російської Федерації, страх перед мобілізацією, перед одним мільйоном двісті тисяч мобілізованих, знайте, що це все йде від фобії, від страху перед українською перемогою. І ось сьогодні я хочу трошки пройтися по оцих страшилках, якими нас залякують українські лідери громадської думки, інтелектуали з різних медійних ресурсів. А мова піде про ресентимент, мова піде про мобілізацію як страшилку і про ядерну загрозу. І я спробую дати відповідь на запитання, а як нам перемогти, що нам робити, і наскільки все погано в цьому питанні. Я почну з ресентименту. Ну, вперше, як на мене, в політичний словник і в медійний простір це слово вніс Сергій Дацюк. Але зараз його підхопили всі інші соціальні психотерапевти і медійні люди, що, в принципі, вже так прив'язувати його до Сергія Дацюка, напевно, було б неправильно. Його дуже часто використовують і Арестович, і там Олег Хом'як. Ну, я чув від багатьох, коротше кажучи. Я не буду ні до кого прив'язувати, ні, у мене претензій немає. А що таке ресентимент? Французьке слово, яке в принципі, означ... виходить його витоки з людської ущербності, і це така озлоблена заздрість, коли ви усвідомлюєте неможливо, неможливість покращити свій статус і прив'язуєте цю неможливість до якогось конкретного суб'єкта чи об'єкта. Ви розумієте свою ущербність, розумієте, що ви гірше, наприклад, росіян чи британців, ви ніколи не зможете так співати, так танцювати, чи так мислити, як росіяни чи британці. І е, нічого з цим зробити не можете. Єдине, можете пакостити, шкодити, мстити, бити, руйнувати, ламати. І от, власне кажучи, чомусь українцям приписується ресентимент, який обов'язково, обов'язково має настати після перемоги. Українці не справляться з перемогою, а, і вони впадуть в ресентимент. Причому не використовується слово там помста чи реваншизм. І навіть Німеччині е, після Першої світової війни приписується ресентимент. Це абсолютно якась облуда і брехня, тому що це абсолютний реваншизм. Німці сказали, що вони можуть значно більше, і вони ще себе покажуть, і вони себе проявлять. І вони показали, проявили так, як могли, так, як це розуміли. Вони сказали, що ми розумні, сильні, потужні, і ми не допустимо принижень. Ну, це реваншизм, це помста, це відновлення справедливості. Німці не вважали після Першої світової війни себе ущербними, і ними, їх не охопила оця озлоблена заздрість. Взагалі слово «заздрість» найбільше вживають люди, з, прив'язані до російської культури, російсько-культурні люди. Це я просто хочу сказати. Так от у мене виникає кілька питань до тих, хто дуже сильно переживає про впадання українців в ресентимент після перемоги. А як взагалі можна перемогти, якщо ви ущербні, якщо ви нездатні, неспроможні, як ви можете перемогти? Так? Наступна річ. Взагалі всі такі речі, як реваншизм, ну нехай той же ресентимент, він же наступає не після перемоги, а після поразки. І в мене виникає дуже багато питань, коли ці люди говорять про українську перемогу, про що вони насправді думають?
І в мене є відповідь на це запитання. Вони не бачать української перемоги. Вони думають, як нам досягнути поразки, якщо можна так висловитися. Оце як оксюморон досягнути поразки, зазнати поразки. А говорять вони насправді про перемогу. От всі наші інтелектуали, лідери громадської думки, коли говорять про перемогу, я маю на увазі пострадянські, насправді вони мріють про українську поразку. Тому у них виникають такі от моменти, як ресентимент, ну, в крайньому випадку реваншизм, і що ми не справимось. Да гарно ми все справляємося. Вони починають підтягувати сюди е, зловтішання, особливо українських жінок, які мають синів, е, з приводу спалених там трупів е, російських ублюдків, оцих покидьків е, в техніці і так далі. Я можу це пояснити, тому що там жінки, які мають синів, а вони бачать, що справа рухається в правильному напрямку, коли дивляться на сотні й тисячі трупів, які валяються на дорогах. Мається на увазі трупів в російській військовій формі. І нічого це їх не озлоблює, не збираються вони нікого палити. Взагалі у мене є раз пропозиція для людей, які бояться ресентименту і бояться озлоблень, нарешті зайнятися практичною діяльністю, вирощувати картоплю. Їм треба дати кожному інтелектуалу по гектару землі. Це моя раз пропозиція. І якщо вони посадили картоплю, баклажани, на баклажани картоплю завжди налазять колорадські жуки. І я хочу, щоб вони там кілька років поборолися з колорадськими жуками. А це дуже гарна метафора і аналогія з цими москалями, з цими колорадськими стрічками георгіївськими. І, в принципі, українські селяни є абсолютно доброзичливими і добрими. Вони десятиліттями борються з колорадським жуком і не впадають в ресентимент, і не вбивають своїх сусідів, не палять бібліотеки, книжки, не руйнують там заводи, будинки культури. Нічого такого не відбувається. Я думаю, що цей чоловік звіздящий, як центральна фігура руського світу, він повинен якось пройти етап адаптації і реабілітації після радянського проєкту. І нарешті щось почати робити руками, знайомитись якось з сущим, з буттям, а не тільки звездіти. Ну, це моя така пропозиція. Наступна мобілізація. Нас продовжують лякати оці люди російську мобілізацію. Знову ж таки, звідки йдуть всі ці фобії і витоки? З абсолютної бездіяльності і паразитичної форми життя. Я десь приблизно і догадуюсь, чому вони бояться української перемоги, тому що вони ототожнюють себе з колорадськими жуками підсвідомо, напевно. І вони розуміють, що їх теж покроплять, і вони будуть знищені. Так от про мобілізацію, як правильно оцінити мобілізаційний потенціал. Виявляється, наші інтелектуали І лідери громадської думки, думки, оці пострадянські, вони взагалі не можуть нічого оцінити, тому що у них, правильно, у них немає ніякої практики. Мобілізаційний потенціал визначається не оголошеною кількістю запланованих мобілізованих, там мільйон двісті чи там двадцять п'ять мільйонів, це все дурниця. Мобілізаційний потенціал визначається імунною системою, імунним статусом людини чоловічої статі. Я вам наведу приклад з власної служби на Краснознаменському, Краснознаменному Тихоокеанському флоті. Коли ви приїжджаєте в госпіталь КТОФ у Владивостоці, то в урології там безліч морських піхотинців і ще там якихось штурмовиків і так далі. Знаєте, чому вони там? Тому що восени їх десантували там з якогось кукурудзяника з парашутами, і вони переночували одну ніч на камінцях, на відкритому повітрі в осінню погоду. І у цих людей, вони, значить, половину цього особового складу потрапляють або в урологію з піелонефритами, гноєм вони мочаться, або з пневмоніями потрапляють в, в пульмонологію. Це молоді люди, які ще з радянської, з, з радянського загартування, коли більшість з них працювали в цехах, де ворони гнізда вили і е, плели, і цей, і вітер віяв, е, і в рукавицях треба було гайки точити. Тобто імунітет у них був, в принципі, нормальний. І те вони, значить, потрапляли з піелонефритами, з пневмоніями. Це молоді люди. І коли нас починають лякати там мільйонами цих мобілізованих, то насправді це загроза, загроза, але ми повинні розуміти, що здатних перебувати в окопі одну добу під дощем, насправді в сучасному світі залишились не так багато. І оця наша необлаштованість українська протягом тридцяти років, вона зіграла нам в плюс, тому що наші люди, незважаючи на освіту, пройшли дуже багато випробувань фізичних, моральних, психічних і здобули стійкість, і стійкість імунної системи. Багатьом інтелектуалам українським довелося працювати в полі, навіть там десь трактористами, на заправках, возити якісь товари, мерзнути, мокнути і так далі. Люди здобували багато спеціальностей, вони є багатопрофільними фахівцями. І це нам склало в плюс, зіграло в плюс. І тому наш мобілізаційний потенціал є, в принципі, нічим не гірший за російський, за людей, які в комфорті і в добробуті прожили цих тридцять років.
І у мене, ну, я спокійно дивлюсь на це все. Я думаю, що тридцять відсотків з тих, хто зараз там в пополях мерзне, вони всі відправляться з урології в пульмонологію ще кудись. Це при тому всьому, що це люди загартовані туди поїхали. Просто вік, хвороби туди, таке інше. Тому треба спокійно дивитися. Наступна річ, мобілізаційний потенціал в цій війні в двадцять першому столітті ну, не відіграє ключової ролі. А ракеті атак ем ес абсолютно байдуже, чи десять чоловік розірвати на шматки, чи сто чоловік, якщо вони знаходяться в одному квадраті. Однією ракетою можна вирішити весь, звести на нівець весь мобілізаційний потенціал, вирішити цю проблему. Тому поменше звертайте уваги на оці всі фобії. І пам'ятайте, що всі, хто вас залякують мобілізацією російською з української сторони, вони просто бояться української перемоги. Ось. Ну і, звичайно, ядерна загроза, там Зеленський закликав до превентивного удару, але зразу отримав, одночасно отримав відповідь від Лаврова, від російських ЗМІ і так далі. В принципі, я схвально ставлюсь до цієї спроби Зеленського, але вона вийшла така, ну, незграбна вийшла. Чим повинні займатися українські інтелектуали, замість того, щоб залякувати громадян України ядерною загрозою, мобілізацією, ресентиментом і так далі? Вони повинні пояснити і вести розмову з хабермасами, тобто з собі рівними, з європейськими інтелектуалами, шукати контактів і пояснювати, що ми ведемо бій. Бій передбачає удари у відповідь, тобто після, удар після удару, удари на зустріч, зустрічні удари, удари на випередження. І ми повинні не просто відстрілювати їх ракети а, Пе Пе О, це в захисті, це захист. Навіть якщо ми збили їх ракету, ми повинні відповісти їм так само ракетою. І це так передбачає правила бою. Більше того, в, в західній юриспруденції є таке поняття, як не наближатись на певну відстань, тому що скорочення дистанції – це також є актом агресії, нападом, наближення їх там танків чи ще техніки, в тому числі ер ес зе ве, там на відстань двісті чи триста кілометрів, це ознака агресії. І це є нашою законною військовою ціллю, навіть якщо ця ціль знаходиться у Воронезькій, Курській чи Білгородській області. Це задача інтелектуалів. І це вони повинні пояснювати. Олексій Арестович виступив на Раді Європи, щось там і так далі. Я навіть не чіпляюся до нього, що він це зробив російською мовою. В принципі, він досить грамотно і доступно пояснив психологічні особливості як психотерапевт, там, психолог Путіна, взагалі кремлівської цієї братії. Але це десять відсотків необхідної виконаної роботи. Треба більше, більше. Це добре, це правильно, потрібно працювати. Я в приклад навіть поставлю Арестовича, який, нехай і російською мовою, але доніс важливу інформацію до цих всіх довбаних інтелектуалів, які там сидять в Раді Європи. Але цього мало. Треба пояснити, що таке бій, що таке сучасна філософія, буття, як, до, чому а, конфлікт, війну не можна називати конфліктом. Що таке людина, яка в своїй світогляді не має війни? Чому в цієї людини немає війни? Тому що в неї немає добра і зла, тому що вона аморальна. Треба це все пояснювати. Цим повинні займатися інтелектуали. У кого є точки, у кого є можливості робити, працювати з душами і серцями західних еліт, а не залякувати українських громадян. Ну, в принципі, це все, що я хотів сказати. Ще раз повторюся, висновки, що якщо ви чуєте всі оці страшилки і лякалки про ресентимент, що ми не справилися з перемогою, що Захід нібито Хабермаси бояться нашої перемоги. Не вірте цьому всьому. Найбільше української перемоги бояться отут люди на київських пагорбах, які залишилися виховані російською радянською культурою. От вони більше всього, найбільше бояться української перемоги. І тому нас лякають мобілізаціями, ядерними загрозами і постійно запитують, а чому ми не допускаємо поразки України? Да не тому, що ми не допускаємо, тому що краще вмерти, ніж опинитися в рабстві. Ось і все. Я дякую всім за увагу, дякую за донати, за фінансову підтримку каналу. До побачення. На все добре, до наступних зустрічей.